Land Rover Discovery Sport, 17 рік випуску. Машина з Америки прийшла з невеликими пошкодженнями. У нас фари бронеплівки, лобаш ватермалки, чорний на чорному, в антихромі, всі надписи, весь хром своєї машини просто убран. Чорні красиві колеса. Класна комплектація, комплектація SE взагалі, але сюди поставили ще підігрів руля, безпроводний CarPlay, дуже нарядний салон, безключовий доступ, сліпі зони, електрорегулювання, мультируль, музика стоїть Meridian, обігрів керма, класна мультимедіа, камера заднього огляду, старт-стоп з кнопки. Коротше, дуже жирний рейндж. Позаду теж дуже багато місця. Зараз я вам покажу. Блін. В принципі, 2 літра бензин, 240 кінських сил і повний привод. Отак виглядає задня частина. Є подогріви задніх сидінь, так як і передніх. Сервопривод багажника. Коротше, дуже, дуже прикольно. Ну, виглядає він вживу сочно. Ще є комплект зимньої гуми. До речі, кому це дуже важливо. Ось так виглядає по колу. Маленький пробіг, пробіг 49 тисяч кілометрів. Що, отака машинка з'явилась у нас у продаж. Кому цікаво, всі деталі у нас там за телефончиком.